П'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття, який повним складом покинув АТО, повертається додому на Івано-Франківщину. В обід бійці проїжджали біля Хмельницького. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з хлопцями. Інформація з перших вуст з гарячої передової далі у сюжеті.
За 1000 кілометрів від гарячого сходу хлопці з жахом згадують, як тікали із самого пекла. Кажуть, зона АТО перетворилась на повномасштабну війну, а жертви там щодня рахують не десятками, а сотнями.
Там реально йде війна. Гинуть сотнями хлопці, десятками, сотнями кожного дня.
Не 15, як кажуть.
15, по 500, по декілька сотень гинуть люди.
Я думаю, нашому керівництву.
П'ятий батальйон Прикарпаття воював на шкільних автобусах з автоматами в руках. Солдати згадують, коли їх почали обстрілювати біля російського кордону з ураганів та градів, командир вирішив врятувати своїх 400 бійців і віддав наказ повертатись додому. Близько 12-ї години ми зустріли солдат на Давидковецькому перехресті. Проїжджі водії сигналили та називали бійців героями. Самі ж втікачі із пекла бояться, щоб їх не вважали дезертирами. Запевняють, вони готові боронити країну, але не мають чим.
Ми приїхали з так називаємої зони АТО, яка насправді не є зоною антитерористичної операції, вона справжньою війною між Україною і Росією.
Повномасштабна війна.
Нас туди послали стояти на блокпостах, на усіх автобусах, а з напрямку Росії постійно нас обстрілювали градами, ураганами.
Кутейникова. Ми вижили.
Керівництво прийняло рішення вивести нас з зони АТО, керівництво нашого батальйону, не Генерального штабу.
Наше керівництво, не командувачі наші.
Тому що змісту подальшої боротьби з ким невидимим ворогом і ракетою, яка летить на тебе і вбиває, ми не бачимо.
Стрілюють російські гелікоптери. І солдати ходять в російській формі і вже навіть не стидаються.
Солдати на обстріляних автобусах без вікон вже шосту добу добираються додому і сьогодні нарешті побачать своїх рідних. Їх двічі зупиняли правоохоронці та військова прокуратура, переконували повернутись в АТО, потім просили здати зброю. Після двогодинних переговорів із командувачем сухопутних військ та заступником генпрокурора хлопці таки залишили важке озброєння, зокрема ручні гранатомети, і їх пропустили далі. Стрілецьку зброю обіцяють здати в частину, де її і отримали. Додому також везуть сувеніри і навіть поповнення.
Тут йдуть касетні заряди.
Це тільки третя частина, довжина її біля 6 метрів.
І вони, ці касетні заряди йдуть шарики-роликові. Вони падають, розриваються, і ці шарики-ролики розлітаються по всьому. Знищують техніку і людей.
Це з Росії, так?
Так, це з Росії, напрямку Росії.
З російської території нас обстрілювали безпосередньо.
Території нас стріляли.
Наша бойова псіна, вона з нами разом ховалась під градами, коли нас бомбили. І ми коли їхали, ми не хотіли лишати її.
Як назвали?
Люся!
Військові поки не знають, що робити далі, за Україну готові віддати життя, але гарматним м'ясом бути не збираються. Слава Україні! Юлія Ангел, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.